Порушується. Зокрема, сторона обвинувачення наводить в якості прикладу те, що це могли бути музичні, спортивні заходи, і невідомо, на що саме поширюється дія цього закону. Крім того, вони заявляють про те, що закон не встановлює в Україні порядку застосування цього звільнення від відповідальності за закриття провадження. Те, на що ми посилалися, ми чітко бачимо спосіб, в який цей закон може бути застосований. Стаття 284 Кримінального процесуального кодексу передбачає чіткий порядок прийняття такого рішення. І він відноситься до прийняття рішення стороною обвинувачення. На жаль, суд просто процитував аргументи обвинувачення, проігнорувавши всі аргументи, які були наведені захистом. Іншими словами, суд послався на закон про амністію, намагаючись пояснити, що це не закон про амністію, тому не може бути застосований. Насправді ж той закон, який прийнятий був конституційною більшістю парламенту, це є закон про декриміналізацію, і до амністії немає жодного відношення. Тобто були всі підстави його застосування. На жаль, суд прийняв рішення не на користь Ярослава Притуленка.
Ганьба! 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 Ганьба!
Увага! Увага! Ми вже оскаржили незаконність тримання під вартою Ярослава. Це окрема процедура оскарження, і ця скарга буде розглядатися найближчим часом у Шевченківському суді. Тобто ми використовуємо всі засоби, які є у нас в законодавстві, для того, щоб особу, яка незаконно тримається під вартою, було все ж таки звільнено негайно з-під варти.
Скажіть, чому Ярослава не було в суді?
Та несправедливо!
На жаль, незважаючи на наше клопотання проводити розгляд скарги в присутності Ярослава Притуленка, він не був доставлений у суд. Він перебуває в СІЗО, пояснили це тим, що сторона захисту нібито мала доставити його. Тобто, яким чином це могла зробити сторона захисту, невідомо. На жаль, сторона захисту не має входу в СІЗО і не має права виводити нікого з приміщення. Тому наше клопотання було відмовлено і, на жаль, розглядалася справа за його відсутності. Ми вважаємо такі дії незаконними.
У вас є дані про його стан?